В корівнику, де вчилася Лещенко, ну такого їй не розказували просто. Ізиді БЄС.
Дана засада тест позитивності, що означає 14 кримінальне провадження розглядати Суд не визнав судове засідання скарження частина суду вважає, що причасні діяльності що суд рішення.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Може, і доктора треба, я не знаю. Що це за суддя, що це за позорисько?
Что же ты за дрянь?
Лещенко тулив свій корівник.
Прошу сідати.
Дія. Паспорт. У всіх дія, ні у кого немає паспорту.
Судове засідання оголошується відкритим. Судом розглядається справа номер 367/9841/24.
Судове засідання з'явились скаржник Чернишов Олександр Сергійович, два вільних слухача Щербіна Андрій Ігорович та Асадчук Дмитро Олександрович. Бучанське районне управління поліції була повідомлена, але належним чином, але не з'явилось.
Надайте, будь ласка, тут паспорт, ви мені надали, замість паспорта є документ.
Бучанська
Що? Що за дичину вона несе?
Надайте, будь ласка, тут паспорт, ви мені надали, замість паспорта є документ.
Бучанська окружна.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Королеві донецьких корівників судді Лещенко, в яких вона здобувала юридичну освіту, мабуть, не повідомили, що існує закон 1368, в якому чітко написано: Е-паспорт і е-паспорт для виїзду за кордон пред'являються особою замість та без додаткового пред'явлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, документів, відомостей, даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків, про місце проживання.
Бучанське районне управління поліції була повідомлена, але належним чином, але не з'явилось.
Надайте, будь ласка, тут паспорт, ви мені надали, замість паспорта є документ.
Бучанська окружна прокуратура теж була повідомлена належним чином, але не з'явилось, але є від них клопотання та надано постанову про закриття. Так, фіксування здійснюється системою ЗІКОМ, комплексно налаштована та працездатна.
Надайте, будь ласка, паспорт громадянина України.
Там унизу в сумочці на охрані.
Що-що?
У сумочці на охрані.
В судовому засіданні оголошується перерва для того, щоб встановити особу. 5 хвилин.
Можна йти.
Так, будь ласка.
Нехуй делать. Да. А то, що дія повністю являється, блін, не те саме, якщо нема бумажного, то що тоді робити? Це є підтвердження особи дія. Ну, в корівнику, де вчилася Лещенко, ну такого їй не розказували просто.
Прошу сідати. Дякую. Судом продовжується після перерви судове засідання у справі номер 367 98 43 24. Так, будь ласка, заявник, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Чернишов Олександр Сергійович.
Так, зрозуміло. Повідомили про те, що у нас наявні ще вільні слухачі. Так, є. Хто? Надайте, будь ласка, документи для встановлення, чи ви не є учасниками кримінального провадження. Вам надійшли матеріали, можна перевірити. Будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу. Ліворуч. Ви праворуч.
Ну тут що? Тут рамку мені відкрили. Так, це також є документ. Паспорт у вас є?
Немає.
У вас є паспорт громадянина України в Дії?
При собі немає. Ось посвідчення особи.
В Дії є? Я питаю, в Дії є?
Да, ось написано, подивіться. Бачите?
Що тут?
Паспорт громадянина України.
А, тут є номер, хорошо. Я пишу паспорт громадянина України.
Да.
Угу. НА1, Щербина.
Від якого сказати числа?
Єлена Андрій. Да, звичайно.
Від 31 жовтня 1997 року.
Ні, ваша дата народження маю на увазі.
1980.
06.09.1980 року народження. Угу.
Достатньо?
Почекайте. А тут не вказано у вас місце проживання, населений пункт.
Місто проживання Буча.
Місто Буча, да? Там просто не вказано.
Да.
Бачите, місто Буча, будинок 34. Так, зрозуміло, дякую. Будь ласка, ще вільний слухач, ваше прізвище, ім'я по батькові. Присядьте. Судове засідання проводиться слідчим суддя Ірпінського міського суду Київської області Лещенко Ірина Василівна за участю секретаря судового засідання Михайлової Ірини Петрівни, заявника Чернишова Олександра Сергійовича. Слідчий суддя роз'яснює право заявника відводи самовідводи, чи будуть відводи даному складу суду учасників судового засідання. Будь ласка, заявник.
Ні, ваша честь.
Відводів не надійшло. Пам'ятку про права і обов'язки заявника отримала особа?
Ні.
Надайте, будь ласка. Угу. А ви ознайомились зі змістом?
Так.
Ознайомились? Є потреба суду додатково може роз'яснити будь-яке з прав?
Ні.
Немає такої потреби долучити до матеріалів справи. Добре. Так. Перед початком розгляду по суті заявленої вами відповідно заяви, чи будуть у вас доповнення клопотання до слідчого судді?
Ну, доповнень не буде, а щодо мого клопотання, щоб скасувати постанову про закриття кримінального провадження, внесено до ЄРДР від 09.08.23 року.
Ви її підтримуєте, так, вашу?
Так.
Угу, добре. Присядьте. До суду за запитом, відповідно, надійшли матеріали кримінального провадження ось у вказаному справі. Так, це добре. Давайте подивимось вашу заяву. Відповідно, скарга ваша. У скарзі ви просите поновити строк на оскарження і витребувати матеріали кримінального провадження, внесено до ЄРДР, скасувати постанову про закриття кримінального провадження номер 1 2023 111 04 30 21 31, внесено до ЄРДР від 09.08.2023 з ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 232 Кримінального кодексу України. Так, зрозуміло. Також ви тут просите здійснити з викликом всіх сторін. Судом, відповідно, здійснювалось виклик учасників судового засідання. Хто з'явився, наразі ви бачите. Явка інших учасників не перешкоджає розгляду скарги по суті, відповідно. Так. Відповідно до листа Бучанської окружної прокуратури, яка надійшла до суду 6 січня, лист 2025 року, повідомлено про те, що постановою заступника керівника Бучанської окружної прокуратури від 03.01.2025 скасовано постанову слідчого від 14.03.2024 про закриття кримінального провадження. Останні чотири цифри, відповідно, 2131 від 09.08.2023 за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 1 статті 239 зі значком 1 КК України. Наразі кримінальне провадження перебуває у провадженні СВВП НМК Бучанської РУП Київської області, досудове розслідування триває. Відповідно, і також у нас долучена копія постанови про скасування постанови про закриття кримінального провадження від 03.01.2025.
В якій зазначено про те, що постанову слідчої групи слідчої кримінального провадження начальника слідчого відділення ВП номер 2 Бучанського РУП ГУНП в Київській області Дрова ВДВ від 14.03.2024 про закриття кримінального провадження номер 1 2023 1504 3 0 21 31 від 09.08.2023 ознаками кримінального порушення передбачено частиною 1 статті 239 зі значком 1 КК України скасовано. Відомості про прийняте рішення внести до єдиного реєстру досудових розслідувань. У зв'язку із чим, відповідно, суд, слідчий суддя прийме по суті вашої скарги відповідне рішення. Видаляюсь нарадчу кімнату. Так, справа номер 367 98 41 324, провадження НКР 367 31 20 25. Ухвала України про відмову задоволення скарги 8 січня 2025 року слідчого суддя Ірпінського міського суду Київської області Лещенко про участь у секретаря суду по засіданні заявника Чернишова СП, прийнявши скаргу заявника Чернишова Тетяни Віталіївни, про закрите кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру судових розслідувань, справа номер 1 2023 12 104 3 21 31 від 09.08.2023 з ознаками кримінального правопорушення, прийнявши скаргу заявника Чернишова Тетяни Віталіївни про закрите кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру судових розслідувань, справа номер 1 2023 13 104 3 21 31 від 09.08.2023 з ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 139 значком 1 КК України Ірпінського міського суду Київської області надійшла вказана скарга Іллі Чернишова С просить суд прийняти скаргу до розгляду, поновити строки на оскарження, триватиме до виконання провадження 1 23 104 3 0 21 31 внесено до ЄДРДР 09.08.23 за ознаками кримінального злочину, передбачено стаття 230 значком 1 частина 1 КК України, скасувати постанову про закрите кримінальне провадження 23 12 4 3 0 21 31 внесено до ЄРДР 09.08.23 з ознаками злочину, передбачено 234 1 КК України. Прийняти скаргу з урахуванням всіх сторін обґрунтування скарги Чернишова СП, зокрема зазначає, що 17 вересня 2024 року було повідомлено про закрите кримінальне провадження номер 1 23 11 4 3 0 21 31 у зв'язку з відсутністю підстав кримінального правопорушення, кримінальної частини 1 статті 284 КК України про закрите кримінальне провадження за 17 вересня 2024 номер СП 4 466 20 24, які ми надіслали на пошту Gormon Control. Молоко 16 4 електронної пошти КПК без складу останнього рішення про закриття кримінального провадження номер 1 23 11 104 3 затерпіння від 08 23 11 4 кримінального процесуального розслідування внесено до ЄРДР 1 08 2023 ознаками злочину, передбачених статті 240 частини 1 КК України. Представник кожного судового судовому засіданні не використав дату часу судового розгляду належним чином, причини явки не повідомлено на підставі розпорядити частину процесуального провадження за участь в судовому засіданні, надати суду свою позицію щодо скарги не скористався. Відповідно до частини 3 статті 306 КПК України відсутність слідчого Чернишова є підставою для розгляду скарг слідчого судді встановлення покладення повноважень на виконання суду за відсутності повноваження слідчого сфери прокуратури Бучанського району Київської області, підтвердивши покладання скарги, слідчий суддя встановив наступне відповідно до 18 статті 3 КПК України повноваження слідчого судді належить здійснення у порядку, встановленому КПК України. Суду контролю за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні. Статтею 28 КПК України передбачено, що кримінальне провадження ґрунтується на засадах диспозитивності, що означає, що сторони кримінального провадження є вільними використання і прав межах спосіб, передбачених цим кодексом, слідчий суддя суд кримінальне провадження вирішує лише ті питання, що віднесені до розгляду скарги та внесення повноважень цим кодексом. Таким чином, подаючи оцінки ознакам скарження слідчого судді, обмежено задоволення матеріальними скаржником. Так. Згідно з пунктом 3 частини 1 статті 3 КПК до суду не може бути оскаржено рішення слідчого про закрите кримінальне провадження заявником, потерпілим представником, представником, керівником, вбачається, що громадянина звернутися до суду скарги лише визначеного коло осіб, серед яких зокрема заявник, як вбачається з матеріалів вказаного кримінального провадження, Чернишов Олександр Сергійович є заявником у вказаному кримінальному провадженні, а значить, належить до кола осіб, що можуть оскаржити рішення слідчого про закриття кримінального провадження. Вбачається з матеріалів вказаного кримінального провадження, на підставі постанови слідчого про слідчого кримінального провадження начальника слідчого відділу Бучанського РБ ГУНП Київської області від 14.02.2004 про закрите кримінальне провадження номер 1 12 23 4 за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною проти матеріалу кримінального провадження внесено до ЄРДР за номером 23 постанову прокурора Бучанської окружної прокуратури Таможні від 03.01.2025 року про скасування постанови слідчого про слідчого кримінального провадження начальника слідчого відділу ГУНП Бучанського РБ Київської області 14.03 про закрите кримінальне провадження положенням пункту 2 частини 2 статті 307 КПК України передбачено слідчий за результатами розгляду на рішення про бездіяльність під час досудового розслідування може дати відмову задоволення скарги на підставі висновку до висновку, що скарга не підлягає задоволенню, оскільки року, керуючись статтями 22, 6, 27, частина 1, 4, 307, 300.
305, 307, 305, частина 2, 310 Кримінального процесуального кодексу України постанови судовому скаргу Чернишова Олександра Сергійовича на постанову начальника СВ ВП номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області про закриття кримінального провадження на основі реєстру судових за 2023 12 104 3 відмовити. Ухвала може бути оскаржена у зверненні до апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення, повний порядок на це засідання суду клопотання апеляційної скарги судової скарги було подано запитання апеляційної скарги суду рішення відхилено, позовний порядок закону свій підстави. Рішення суду апеляційної інстанції. Судове засідання оголошується закінченим.
Господи, визивайте екзорциста. Це надо екзорциста визивати. Ти бачив, як в неї біс вселився, бля?
Я думаю, може, і скоро визвать.
Ну, і реально, ти ж розумієш, це як хочеться показати зневагу до громадян. Це ж важко так стояти, даже от візьміть отак, підніміть руки і отак от, і перед собою постійте, отак, закрийте обличчя, отак руки підніміть. Це ж важко. Вона настільки хоче показати, як вона зневажає громадян, що стояла, щось там бубніла, так і хочеться сказати: "Ізиді бес". Ну це ж реально, це ж хочеться екзорциста визвати, блін, до неї. Що це за суддя, що це за позорисько?
Я, якщо чесно, то навіть нічого і не.
Ти щось поняв? Ти як скаржник, ти поняв?
Ні. Мало то, що я не поняв нічого, так я не чув ще нічого.
Ти зачув? Може, і доктора треба, я не знаю. Це таке позорисько, блін, ваше Лещенко це.
Пра-пра-пам.
Вот Лещенко. Лещенко тулив свій корівник. Ти ганьбиш Ірпінський міський суд. Він і так зашкварений і без тебе.
Ганьба.
Позорище, блін.